Друзі, я радий сьогодні ділитися з вами Словом Божим. В нас останній, ну не календарний, але місяць, було багато, знаєте, таких служінь, багато свят. І хто був центральною темою цих свят? Народжений Ісус Христос. Ми багато чули проповідей про Ісуса Христа, про Його народження, про Його ціль. І знаєте, я хотів би, ну, якось цю тему не то щоб завершити, але продовжити. Тому що Христос – це є центральна тема всієї Біблії. Весь старий заповіт, який писався протягом тисяча п'ятсот років, да, він говорив про що? Про Ісуса Христа. Він натякав, він казав, що прийде той, хто дасть звільнить. Е, і знаєте, я чув таку, ну, для мене цікава була історія про одного радянського актора, його звали Сергій Юрський, може хтось, ну, знає. Але він е, був молодий, такий амбіціозний, він познайомився з одним вченим, теж молодим, який вивчав внеземні цивілізації. І е, він запросив його на такий симпозіум, там, де було багато вчених, і вони досліджували і розповідали про те, як вони досліджували космос, і вони посилали сигнали з Землі у космос, щоб, ну, дізнатися, чи є внеземні цивілізації, чи є хтось ще е, в цьому всесвіті, і, і намагались якийсь отримати від них е, відгук. Ну, після конференції або під час, я не знаю, запитали в цього вченого, а ну, є якісь результати? Він каже, поки ні. Ніхто не відповідає. Е, пройшов деякий час, і цей актор, він знову попав на цю, ще один був такий симпозіум цього вченого, де багато вчених виступали там, і вони знову казали про цю тему, що, ну, десь вони вдосконалились. Але він звернув увагу на вид цього його, Віктор звали цього вченого, і що він був якийсь дуже такий похмурий, дуже якийсь не в собі. Але він теж виступав, і він з ним мав розмову. І всі ж питають один і той же самий, саме питання, чи є якісь новини, чи є якісь сигнали з космосу. Він каже, поки ні. Але два американських вчених, яких, ну, удалужили Нобелівської премії, вони зафіксували сигнали з космосу.
Вони не могли їх якось ідентифікувати, і знайшовся ще один американець, який, ну, ідентифікував ці сигнали, і він каже, що це були звуки якихось, ну, ізлучень з космоса, і під час катастроф, зірок там, ну, тобто нічого не було такого в цьому е, дивного, або це якийсь був сигнал, що є життя там в космосі, знаєте. Це просто був космічний шум такий. І під час розмови цей вчений, він каже, знаєш, я провів дослідження таке, і я вважаю, що вирогідність того, що ми отримуємо якийсь розумний сигнал з космосу, вона, ну, дорівнює майже нулю. Але я дуже хотів, щоб я помилявся. Пройшов деякий час, і цьому Сергію, актору, подзвонили, і е, незнайома людина, і він каже, ну, що це він, і каже, в мене є, ну, інформація. Цей вчений Віктор, він повісився. Він закінчив життя самогубством, так і не дочекавшись сигналу з космосу. Він вважав, що е, для чого він це робив, як ви вважаєте?
Хотел что-то свыше.
Він хотів, е, ну, зрозуміти, чи є що ще. Знаєте, в ті часи радянські люди, вони нехтували Бога, вони казали, що Бога немає, ми самі строїмо своє життя, свою ідеологію, комунізм, який веде до процвітання без Бога, без нічого.
Дышим.
Але він хотів, ну, почути, що ми не одні, що є сенс якийсь. Бо, знаєте, якщо, ну, дивитися на, ну, цю ідеологію, на комунізм, то вона не має сенсу. Ти живеш, ти, ну і все. І більш нічого немає. Немає цілі, немає нічого. І знаєте, він прийшов до того, що ми нікому не потрібні. Наше життя, воно не має, ну, ніякого сенсу. Раз, раз там нічого немає. Раз ніхто не відповідає. Але знаєте, ми, люди віруючі, які читаємо Біблію, ми знаємо, що космос, він не порожній. Да, і я б хотів би прочитати текст із Послання до Коринтян, друге послання, четвертий розділ, шостий вірш. Бог, який сказав, нехай з темряви засіяє світло, освітив наші серця, щоб пізнати пізна... просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Господь сказав, хай буде світло. І це світло було не тільки в космосі, всесвіті, воно де? Воно наші серця просвітило, наші очі, щоб ми щось побачили більше, ніж те, що лежить на поверхні. І це пізнання Ісуса Христа. Знаєте, тому Господь в Біблії, вся новий заповіт, він нас направляє на те, що на таке, знаєте, основне питання. Хто такий Ісус Христос? Або більш глибоке це питання, ким для тебе є Ісус Христос? Бо колись Ісус спитав своїх учнів і людей, ну, учнів, так, за кого мене люди вважають? Ну і казали і різні варіанти, хтось вважає, що це пророк, хтось е, там Ілія, да, який має прийти. А учнів, за кого ви? Знаєте, це було ключове питання для учнів. За кого ви вважаєте мене? Хто я є для вас? Ми до, хочемо, ну, щоб ми дійшли до цього питання, щоб поки ми з вами будемо зараз спілкуватися, ви для себе відповіли на це питання. Дійсно, не треба зараз, ми всі знаємо правильну відповідь. А для вашого життя, в вашому житті, хто такий Ісус Христос? Яку Він роль грає? Знаєте, людина, вона завжди жила у пошуку. Наша душа, вона завжди чогось шукає. Ви згодні зі мною? Ми шукаємо. І коли ми знаходимо щось земне, якісь земні цілі, вони дають нам радість на певний час. На короткий, я б сказав, час. Знаєте, якщо б ну, вам щось дороге подарували, ми були б раді, були б вдячні.
Але, ну, через, наприклад, місяць ця радість вже була би, ну, якось, знаєте, така, ну, вже, вже не було її, скажімо так. Ми б хотіли чогось ще. І оцей пошук, він, знаєте, заложений. Людина завжди шукає. І вона хоче знайти собі в житті якийсь фундамент. Тобто, на чому ти стоїш. Тому, знаєте, якщо, ну, я коли ще в дитинстві з батьком ми були в, в таких, ну, на болоті, я, там ми збирали ягоду якусь, я не пам'ятаю вже, яка це була, чи клюква, чи щось. Е, і, знаєте, там цікаво так, ти вроді йдеш, якась сопка, ти вроді став, а вона трохи раз, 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 ти на другу перескочив. Дивишся, що і друга вже йде під воду. І ти шукаєш, ну, таку, на яка, яка не піде під воду. Е, якусь тверду почву, землю. Да? А якщо будують будинки, особливо великі, що вони шукають в землі? Камінь, скалу, крепку породу. Її не строять на піску або на ґрунті, на глині. Да? Шукають камінь якийсь там є, на якому можна було збудувати цю породу. Або роблять, знаєте, ну такий дуже міцний фундамент. І людина так само, вона, знаєте, шукає в своєму житті, на чому можна спертися. Зараз в нашій країні, на жаль, війна, і багато цих фундаментів, на які люди строять і строїли своє життя раніше, вони, знаєте, ну так оказались, як сопки, такі, які йдуть під воду. Багато вважали, що система ця, вона вже стабільна, у нас якась європейська, що ми, ну, в цей е, час, ну, вже неможливо війни, ну, можна якось дипломатично чи ще щось. І ми на це були якось впевнені, ми вважали, що не може бути так, або так, або це все швидко закінчиться, минеться, але воно чомусь не так. І наші фундаменти, вони йдуть на дно. Людина, якщо вона не знайшла цього фундаменту, вона ламається. Вона йде на дно. Але знаєте, друге, що є той фундамент, є той, на кого можна спертися. І апостол Павло в посланні до Титу, в другому розділі, одинадцятому вірші, говорить так: «Бо для всіх людей з'явилась спасаюча Божа благодать».
Хто був цією Божою благодаттю? Це був Ісус Христос. Божа благодать, ну ви знаєте, це слово, да, воно е, має значення незаслужена Божа милість. Божа милість, яку Він проявляє тому, хто її не заслужує. Пам'ятаєте, як одна жінка, вона просила у якогось правителя, да, милості для свого сина. А він каже, він її не заслуговує. Та каже, я прошу тому й милості, я не прошу справедливості, я прошу милості. Ми всі не заслуговуємо Божу благодать, але вона з'явилася. І це Божа благодать, це відповідь Бога на питання і пошуки людства в основі. Благодать Ісуса Христа, яка з'явилась. Звідки вона прийшла? Вона прийшла з неба. І зараз в ці, ну, такі вже минулі різдвяні свята ми багато про це говоримо. Ми багато говоримо про те, що Різдво – це, знаєте, відповідь Бога на саме таке болюче людське питання, питання кожного з нас, питання сенсу життя, питання, куди я йду, що я роблю в цьому світі, чи випадково я тут з'явився. Знаєте, я колись, ну так, трохи якась, я не пам'ятаю вже кого проповідь, вона мене наштовхнула на те, що ми, ну, я знав, що ми не випадково тут. Але знаєте, який шанс, щоб ти з'явився в цьому світі в цей час? Який шанс, щоб ти сидів тут сьогодні, да, в цей день, саме на служінні? Який шанс, щоб твої батьки, вони одружилися і щоб ти народився? І знаєте, ми розуміємо, що це дуже-дуже, ну немає такого навіть числа, щоб вирахувати, як це, який це мізерний шанс. Бо могло щось піти не так. Хтось не народився, хтось помер. Хтось помер від хвороб, хто від нещасного випадку, хтось помер від того, що прилетіла ракета. І він сьогодні не може бути. А знаєте, як багато людей, які можуть бути сьогодні, а вони не прийшли. Не прийшли в церкву, залишились вдома, або захворіли, або ще щось. Друзі, знаєте, це милість Божа і Боже передбачення, що ми зараз з вами тут. Я на сто відсотків впевнений, що це не випадково.
Кожному з нас Господь дає свою милість і благодать для того, щоб ми в цьому житті щось змінили, щоб знайшли ту ціль і той фундамент, на який ми могли би з вами спиратися. Господь є послав Ісуса Христа саме ту відповідь, яку чекало людство. Весь старий заповіт ми читаємо чекання людства. Навіть той Симеон, який да, був у храмі, і Анна, вони чекали на це. І таких людей були сотні й тисячі. І знаєте, єврейський народ, він і сьогодні чекає Месію. І весь християнський світ, він теж чекає Месію. Але вже вдруге, то чекаємо чи ми. Дійсно, в нас, друзі, є е, така спрага в, в, в житті любої людини, в серці, в дусі є спрага по Богу. Якщо людина не, в людині немає Бога в житті, в її серці немає Бога, вона намагається чимсь замінити. Знаєте, є багато сьогодні замінників. Ми всі це знаємо. І люди вдаються в гріхи, в якісь розваги, в якісь ще речі, які, ну, якби, може бути, на деякий час заповнюють її серце. Їй стає легше. Бо якщо там пустота, якщо там ну, така порожнеча, то від цього радісно не стає. Знаєте, люди з самого початку, коли Адам з Євою вони згрішили, ми читаємо через всю Біблію, що люди шукають Бога. Наприклад, Каїн з Авелем, як вони шукали Бога? Вони хотіли поклонитися Богу, вони строїли, ну, принесли йому жертви, да, якісь приношення. Авраам, він також строїв жертовники. Він також шукав спільності, єдності з Богом, йому вдячності. Мойсей, він приніс Божий закон для людства. Але знаєте, ми, люди, дивлячись на цей закон, він був дан, знаєте, в першу чергу для того, щоб людині донести, що вона не може виконати його, бо вона, не вона грішна і вона не може відповідати Божим стандартам. Вона не дотягує.
І не дотягує зовсім. Не те, щоб на дев'яносто чи дев'яносто дев'ять відсотків, ні. Вона не дотягує. Вона не може це зробити, бо вона є грішна по своїй природі. І знаєте, Павло про це каже, я, каже, бідна людина, хто визволить мене від цього смертного тіла, яке бажає е, супротив того, що дух мій бажає. Але Господь, він каже, це зробив. І ми читали, що Божа благодать спасаюча. Божа благодать, що спасає всіх людей. Тут говориться щось про наші вчинки, які нас спасають. Ні. Друзі, деякі люди, вони, знаєте, надіються на свої добрі вчинки. І вони кажуть, що якщо в мене буде добра трохи більше, чим зла, то може, ну я сподіваюся, я вірю, що Господь мене якось веде в рай. Чи... Але так не працює. Знаєте, якщо в тебе є нуль цілих нуль нуль одна десятка зла, десь відсоток зла, то ти туди не попадеш. Бо туди нечисто нічого не війде. Ти можеш війти в Боже Царство, в Божу присутність тільки через благодать Божу, яка може тебе спасти і мене. І дійсно з'явилась благодать Божу. Кожному з нас, кожному, кожній людині в цьому світі Бог приготував цей подарунок. І коли ангел звіщав, він сказав, що народиться Спаситель для всіх людей, який спасе від їхніх гріхів. Тому, знаєте, Христос – це є повна відповідь на всі запитання людства. В Біблії є, в ньому відкривається вся повнота божества в тілі, тілесно. І питання, чи став Ісус Христос для нас повнотою? Колись апостол Павло в післанні до Єфесян, Філип'ян, він сказав, що для мене життя то є Христос. Чи став Христос життям для нас? Я думаю, це головне питання як для християн, чи для тих, хто прийшов сьогодні. Давайте його задамо. Що для нас наше життя? На чому воно базується? Якщо б тебе запитати, що є твоє життя, щоб ти відповів однією фразою чи одним словом, що б ти сказав?
Може, це сім'я, це обов'язок, це батьки, це ну, якісь... Воно так, це має значення в нашому житті, але воно колись минеться. Колись діти виростуть і підуть з дому, колись батьки помруть, колись і ми помремо. Та бо наше життя, воно вічне тільки там. Тут воно короткочасне. Тобто, друзі, в нас є, знаєте, головне питання. Хто для тебе є Ісус Христос? Чи став Він твоїм життям? Чи став Він повнотою в тобі? Знаєте, цей радянський вчений, він закінчив своє життя самогубством, так і не дочекавшись якогось сигналу з космосу. Знаєте, ніхто йому не розповів, що ще задовго до його народження такий сигнал був. І це було Божа відповідь на питання людства. Бог послав свого Сина Ісуса Христа. І саме Він був відповіддю на питання всього людства, в чому є сенс. Чи ми потрібні комусь на цій землі? І в Євангелії від Івана три шістнадцять Ісус відповідає на це питання ну, Никодиму і кожному з нас, да, що так полюбив Бог світ, що ти потрібен йому, що Бог не байдужий для, до тебе, що Він може не тільки тебе спасти і все, Він може тебе провести, Він може бути твоїм життям, сенсом Його, наповненням, Його благодаттю, Його милістю. Я хочу завершити, щоб зараз ми помолились. Щоб кожен з нас задав собі питання, чи є Ісус Христос сенсом твого життя? Чи хто взагалі Він є для тебе? Що Він означає в твоєму житті? Чи є Він твоїм життям? Ми помолимося зараз. Амінь.